двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року студія Sony повідомила, що нарешті завершила роботу над анімаційним мультфільмом «Людина-павук. Крізь всесвіт». І все б нічого, але до виходу мультфільму залишилося всього тиждень. Саме тому сьогодні ми розкажемо все, що вам потрібно знати, деталі сюжету, цікаві моменти довгоочікуваного мультфільму «Людина-павук. Крізь всесвіт». Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Поїхали! Новини про Spider-Man Across the Spider-Verse виходять все частіше і частіше, оскільки настав час, щоб продовження Into the Spider-Verse вийшло в кінотеатри. Фільм, дія якого розгортається у Spider-Verse від Sony за участю популярного персонажа Майлза Моралеса, збирається повернутися в центр уваги завдяки новій анімаційній історії. Spider-Man Into the Spider-Verse вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, представивши світові нову людину-павука в Нью-Йорку, підлітка Майлза Моралеса. Спочатку з'явившись у серії коміксів Marvel Ultimates, молодий підліток із Брукліна взяв мантію Людини-павука після смерті Пітера Паркера. У першому фільмі Майлз об'єднався з іншими героями-павуками з альтернативних вимірів, щоб перешкодити Вілсону Фіску знищити світ. Повнометражний анімаційний фільм був зустрітий загальним визнанням, отримавши Оскар за найкращий повнометражний анімаційний фільм. Успіх гарантував продовження, тож їх буде аж дві частини. Майбутній фільм і його продовження Beyond the Spider-Verse покажуть, як Майлз взаємодіє з ще більшою кількістю людин-павуків. Найбільша нещодавня новина полягає в тому, що Том Холланд може зіграти версію Людини-павука від К В М у Spider-Man Across the Spider-Verse. Оновлення походить від The Hot Mic Podcast, який заявив, що була затримка з виходом фільму, тому що Sony хотіла додати Тома Холланда, щоб якось включити павука з кіновсесвіту MARVEL у фільм. Майлз Моралес мав справу принаймні з двома Пітерами Паркерами, але поява Холланда встановила б чіткий зв'язок між Spider-Verse та К В М. Однак це не офіційне оголошення, а здебільшого чутки. Ще одні новини Spider-Man Across the Spider-Verse вказують на те, що виробництво продовження першої частини почалося ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, приблизно в той час, коли студія підтвердила, що назва «Крізь Всесвіт» отримала зелене світло. Sony оголосила дату виходу восьме квітня дві тисячі двадцять другого року, однак виробництво Across the Spider-Verse було закрито у дві тисячі двадцятому році і в кінцевому підсумку було відкладено більше ніж на рік. Хороша новина полягає в тому, що зараз фільм закінчений і вийде дуже скоро, а продовження вийде вже через рік після нього. Spider-Man Across the Spider-Verse вийде в кінотеатри другого червня дві тисячі двадцять третього року, а прем'єра продовження запланована на двадцять дев'яте березня двадцять четвертого. Шеймейк Мур знову зіграє роль Майлза Моралеса у фільмі «Людина-павук. Крізь Всесвіт».
Мур воз'єднається зі своєю колишньою колегою по фільму Хейлі Стайнфелд, яка повернулася, щоб озвучити Гвен Стейсі з іншого виміру. Цікавий факт, що Стейнфельд також грає Кейт Бішоп у серіалі з кіновсесвіту Марвел «Соколине око». Джейк Джонсон повернеться до ролі Пітера Бі Паркера, варіанта Людини-павука, який допомагав тренувати Майлза в першому фільмі. Але є й новачки. Оскар Айзек повернувся в образ Мігеля Охара, він же Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять, якого ми бачили в сцені після титрів у першому фільмі. Також у цьому фільмі жінка-павук Джесіки Дрю дебютує в кіно, а акторка Іса Рей озвучить її роль. Також є два нових лиходія – Йорма Таконе в ролі Стерв'ятника та Джейсон Шварцман в ролі Спота. Слід зазначити, що дуже багато інших варіантів людин-павуків можна буде побачити в «Крізь Всесвіт». У той час, як в першій частині було представлено кілька відомих людей-павуків, таких як Пітер Бі Паркер, Людина-павук Нуар, Жінка-павук, продовження планує розширити цю ідею в десятки разів. Не тільки Гвен Стейсі і Пітер Бі Паркер повернуться, але й Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять і Панк-павук приєднаються до акторського складу. Судячи з трейлерів, існує небезпека для всіх мультивсесвітніх версій героїв-павуків, і схоже, що їм доведеться зіткнутися з Майлзом Моралесом, коли їхні герої не зможуть знайти порозуміння щодо того, що ж їм потрібно зробити, щоб зупинити лиходіїв. У трейлерах показано, як Гвен іде до Майлза, можливо, щоб попередити його, однак у фільмі також є два лиходія – Стерв'ятник і Спот. Стерв'ятник став відомим після того, як він з'явився у фільмі «Людина-павук. Повернення додому» від кіновсесвіту Марвел, але Спот дебютує на великому екрані. У Marvel Comics він є людиною, яка має силу відкривати портали, які можуть вести куди завгодно, зокрема й в мультивсесвіт. Спот, ймовірно, відкриває портали в мультивсесвіт, можливо, починає розв'язувати мережу життя. Незважаючи на це, трейлери, здається, припускають, що Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять і його товариство павуків збираються отримати Майлза, тому справжній лиходій у фільмі «Крізь Всесвіт» ще не розкрився. Перший трейлер фільму був випущений на CinemaCon у дві тисячі двадцять другому році, у якому Майлз Моралес розповідає про своє життя з батьками після подій навколо Всесвіту. Однак незабаром з'являється павук Гвен і переконує його піти з нею. Це призводить до величезного моменту стрибків у мультивсесвіті та появи таких облич, як Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять. У трейлері створюється враження, що герої-павуки борються з Майлзом, і Гвен навіть сказала, що думає, що вони хороші хлопці. Зрозуміло, що конфлікт буде, але незважаючи на трейлер, Майлз майже напевно об'єднається з цими героями, щоб врятувати Всесвіт. Другий трейлер Spider-Man Across the Spider-Verse був випущений четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року. Цей трейлер дає більш глибокий погляд на спільноту варіантів павуків, відому як Spider Society, якою керує Spider-Man дві тисячі дев'яносто дев'ять.
Мігель Охара від Оскара Айзека, схоже, має певну вендету проти Майлза Моралеса, очевидно посилаючи свої сили павуків за молодим героєм, якого переслідують по всьому мультивсесвіту. У цьому трейлері представлено кілька фантастичних епізодичних коміксів із варіантів Людини-павука, багато з яких схвильовують ностальгійних шанувальників павучка, а також створюють багато комічного полегшення. Судячи з усього, два варіанти Людини-павука з попередньої частини не повернуться до цього фільму. Трейлери Spider-Man Across the Spider-Verse показують, що Spider-Man Noir і Spider-Ham не з'являться. Однак з Spider-Man дві тисячі дев'яносто дев'ять, Spider-Punk, а також, можливо, Томом Холландом павуків буде більш ніж достатньо. Крім того, здається, є незліченна кількість інших, навіть якщо це лише епізодичні ролі. З Майлзом, Гвен і Пітером Бі Паркером це становить лише п'ять основних варіантів Людини-павука. Однак Джесіка Дрю дебютує в кіно як Жінка-павук, найстаріший відомий варіант у коміксах Марвел після головної Людини-павука Пітера Паркера. У трейлерах, зокрема у другому трейлері фільму «Людина-павук крізь всесвіт», показано, що суспільство павуків містить сотні різних версій Людини-павука. З'являється Людина-павук у чорному костюмі, що нагадує Людини-павука, керованого Веномом. На додаток до цього Людина-павук у стилі Трон, обидва герої Людини-павука з ігор PlayStation, Людина-павук у броні, Леді-павук у стилі Стімпанк, Спайдер-Коп, Вдова-павук, і це лише кілька варіантів, які з'являться в Spider-Man Across the Spider-Verse. Донька Пітера Паркера та Мері Джейн з майбутньої шкали часу Енні Мей також з'явиться в ролі павука. У трейлерах з'являється навіть Людина-павук-перевертень, Людина-павук Future Foundation, Червоний павук Бена Рейлі і багато інших, безперечно, ми ще побачимо в кінотеатрах. І наостанок те, чого ви не чекали. У мультфільмі може з'явитися Веном Тома Харді. Перший фільм Sony про Венома з Томом Харді, який був випущений раніше Людини-павука навколо Всесвіту і містив сцену після титрів, яка була кліпом для майбутнього анімаційного мультфільму, показує першу зустріч Майлза Моралеса з Пітером Бі Паркером. Це підтверджує, що франшиза Веном і пов'язані з нею фільми, такі як Морбіус і, можливо, Крейвен, існують в тому ж мультивсесвіті, що й фільми Spider-Verse від Sony. Таким чином, герої-павуки можуть бути не єдиними, хто міг би з'явитися в майбутньому фільмі. Як видно у сцені після титрів фільму Venom Let There Be Carnage, симбіот Еді Брока підтвердив, що він зберігає вісімдесят мільярдів років знань про все у всесвітах. Тобто нам тізерили, що розум симбіота, з яким пов'язаний Веном, охоплює мультивсесвіт. Наприклад, ненавмисний стрибок Венома та Еді Брока до К В М показав, що симбіот упізнав людину-павука Тома Холланда.
Хоча смертоносний захисник до того моменту не зустрічав і не бачив жодної версії павучка. Marvel Comics продовжують випускати серію Людини-павука з його мультивсесвітніми пригодами, тож для адаптації цих коміксів до серії анімаційних фільмів можна взяти багато матеріалу. Тому для Людини-павука крізь всесвіт обмежень взагалі немає. На цьому у нас все, друзі. Дякуємо за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишись на канал, напишіть коментар і поділіться цим відео в соцмережах. Це був канал анаййого. Побачимось!